В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Нові ворожі атаки по прибережних громадах району та ліквідація наслідків терору росіян. А ще ситуація на Запорізькій атомній станції. Все це дивіться сьогодні у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію на Нікопольщині. Чергова неспокійна ніч для Нікопольщини. Чотири прибережні громади російські терористи обстріляли з градів та важкої артилерії. Також район кілька разів намагались атакувати дронами камікадзе. Та оборонці неба успішно приземлили безпілотники. Подробиці у нашому сюжеті.
Цієї ночі окупанти накрили вогнем Нікопольську, Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Обійшлося без постраждалих та вкотре пошкоджені будинки людей.
На Нікопольщину агресор спрямував гради та ствольну артилерію, але найбільше у нас дісталось Червоногригорівській громаді. Там внаслідок обстрілів понівечені приватні будинки, господарські споруди, автомобіль, газогін та лінія електропередач.
Ось, нема? Воно все лежить і двері, ось подивіться, що зробили. Ручку вирвали.
Вночі снаряди прилетіли до Галини Михайлівни вже вдруге. Після першого разу жінка зробила ремонт, навіть шпалери нові приклеїла. Та сьогодні знов не пощастило.
Воно лежить усе, одірвало із вікна все. Так, далі. Воно, пожалуйста, заходьте, дивіться і пишіть. Я тільки два відра винесла стекло.
78-річна жінка каже, ночує то в будинку, то в підвалі. Покидати рідний дім не хоче, вірить у те, що терор обов'язково скінчиться. Онук пані Галини нині боронить рідну землю на передовій.
Я одну війну пережила, але тоді мені мало було років. Да. Так тоді не така війна зовсім була. У нас хата ця здоровительна, тут жили навіть німці. Ну, вони нас не обіжали, не побули, і були хороші, і були погані, ну не обіжали. А це ж летить, страх і ужас, що воно за війна така, я не розумію, що воно за війна така. І їх немає, і воно летить, усе розрушає все.
Оттуда йшло, а це, виходить, бачите,
Не вперше прилітають ворожі снаряди і до пані Тамари. Коли почались обстріли, була у будинку.
після вчорашньої мене отак от трусе. Я заходжу в хату, а отут зарево таке. Я глянула і думаю, чи мені тікати на вулицю, чи мені тут оставатися, тут зразу комнатка.
На цей раз побило паркан, вікна та трохи покрівлю.
Покрівля вся сторона та. Ну, дочка із зятем у мене заліплюють скотчем. Сьогодні поїхала, вона купила опять широкий такий скотч. І опять із зятем оце дирки залатують, тому що тоді 7 було тут шихверин побито. От, ну, поки я до них дійшла, немає, ждала.
А сьогодні, виходить, більше.
А от Сергій під час атаки був на роботі, повернувся, а його будинок понівечений. Побитий дах, немає жодного вцілілого вікна. Снаряд прилетів прямо на його подвір'я. Чоловік у відчай не падає, каже, потихеньку відновить.
Приходиться щось робити. Я ж не буду жити під відкритим небом. Глина, все ж воно тече, хата ж може завалитися. Це ж це треба робити колись. Рано чи пізно. Що ви зробите, як війна? Тут нічого не поробите. Ніхто ж не знає, куди воно полетить, куди воно прилетить.
Всього вночі постраждало півтора десятки будинків людей. Їм надають усе необхідне для проведення екстрених робіт, закриття вікон та дірок у дахах. Також в громаді постраждали комунікації.
Частина громади залишилась без електроенергії, без води, перебиті лінії постачання електроенергії, перебиті інтернет-лінії, вуличне освітлення. Тобто, нанесено шкоду інфраструктурі і також населенню.
Масштаби та наслідки руйнувань в інших громадах Нікопольського району уточнюються. Всюди триває ліквідація наслідків ворожих атак.
В місті Нікополі ми продовжуємо роботу по усуненню наслідків обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, всі комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену.
Намагалася російська армія вдарити по Нікопольщині і дронами камікадзе. Було кілька атак, та наші оборонці неба всі відбили. 8 безпілотників над районом знищили військові повітряного командування «Схід». У районній військовій адміністрації подякували усім мешканцям району, які оперативно повідомляли про переміщення шахідів. Владислав Авдієнко, Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Чотири експерти Міжнародного агентства з атомної енергії прибули на Запорізьку АЕС, де вони змінять своїх колег, які моніторили ситуацію на станції впродовж останніх тижнів. Також МАГАТЕ перевірило три українські ядерні об'єкти та не знайшло доказів підготовки брудної бомби. Інспектори також відібрали зразки навколишнього середовища для аналізу в лабораторіях. Нагадаємо, наприкінці жовтня РФ звинуватила Україну у підготовці до використання вибухового пристрою з радіоактивними елементами, так званої брудної бомби.
Ми запросили МАГАТЕ, щоб вони перевірили. Ми надали їм повну свободу дій на відповідних об'єктах і маємо чіткі і неспростовні докази того, що ніхто в Україні ніяку брудну бомбу не створював і не створює. Єдине, що є брудне в нашому регіоні зараз, це голови тих в Москві, хто, на жаль, захопив контроль над російською державою і Тероризує Україну та увесь світ.
Після підтверджених висновків Міжнародного агентства з атомної енергії, що українська влада не використовує ядерні матеріали не за призначенням, загарбники можуть спробувати перевести тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію в російську енергосистему. Про це повідомив Інститут вивчення війни. За інформацією Енергоатому, найближчим часом росіяни намагатимуться відремонтувати лінії зв'язку ЗАЕС та підключити їх у напрямку тимчасово окупованих Донбасу та Криму. Із 2 листопада станція знов знеструмлена, живиться за рахунок дизель-генераторів. Продовжуємо протистояти ворогу разом та допомагаємо нашим захисникам наближати перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І до зустрічі!